Ну, на превеликий жаль, дійсно, на початку цього тижня у нас були такі неприємні прильоти, які призвели до того, що частина нашої енергетичної структури, вона, на жаль, вийшла ну, з ладу і потребувала відновлення. На сьогоднішній день, якщо казати вже про Миколаївську область, про Херсон, ну, про Херсонську область окремо, про Миколаївську область, там відновлено базова частина по електропостачанню, по теплопостачанню. Зрозуміло, що певні питання, які стосуються нашого осінньо-зимового періоду, ну, виходу з ладу окремих елементів, воно класичне, але там можна говорити про те, що ситуація більш-менш стабілізована. Що говорити про Херсон, ну, на превеликий жаль, там ситуація досить складна, тому що маємо значну кількість пошкоджень, і зрозуміло, що там відновлення в такому глобальному форматі відбувається, але зрозуміло, що це дуже поступово і дуже невеликими обсягами. Що стосується Одеси, то дійсно у нас там порушена частина енергозабезпечення. Значна частина по критичці у нас вже заживлена і вона дійсно отримує електричну енергію. По побутових споживачах відбувається постійне відновлення. На превеликий жаль, є такі руйнування, які не дозволяють зараз відійти повністю від обмежень. Да, але ці обмеження, вони розподілені таким чином, щоб забезпечити як мінімум справедливий розподіл електричної енергії між споживачами. Таким чином, по Одесі мережеві обмеження все ж таки не дають нам в повній мірі змогу вивести живлення споживачів на той рівень, який достатній для, ну, базовий, 100%, скажімо так, для споживачів нашої системи. Але енергетики над цим працюють 24 на 7, максимально намагаються усунути все, що можна, долучити ресурси інших областей для того, щоб забезпечити живлення споживачів.